Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні аж на сім годин вимикали електрику і досі немає. Я вже все поприбирала вдома, завантажила це на резервний канал. Вже все. І що сидіти? І ще півтори години не буде електрики. Вийшла з дому і не знаю навіть, куди піти. Така вся ніяка, але нічого. Яка є, така і гарна. Отак от, що ти поробиш. І, до речі, сьогодні до, ближче до вечора у нас двадцять п'ять градусів. Я встала, я не знаю, куди йти. Туди йду, там гуда-, гудить генератор, там, там, там. І хочу просто пройтись вулицями свого міста. Просто спокійно пройтись. А з вами ж краще, то я почала записувати відео. У нас сьогодні настільки різна погода. Зранку був дощ, потім сонечко. Я почала щось там прибирати, зачепилась, і воно, як знаєте, один за одним пішло-пішло. І я ще і вікно на кухні помила. І тільки закінчила мити на кухні вікно, як знов пішов дощ. У вас теж таке буває? Тільки помили вікно, і знов іде дощ. У мене завжди так буває, чесно. О, тут у нас якісь квіти продають, абрикос, алича. Зараз іду, хочу вам дещо показати. Тут у нас є крамниця, і люди зробили так, щоб водичка була у песиків собачок. Зробили такий напис. Тут є водичка. За день вона вже, не знаєте, ну так у нас люди роблять біля крамниць. А ще у нас тут є грузинський такий ресторан. Працюють генератори, люди приходять, тут вечеряють. Ну, а якщо вдома не приготуєш, то чому б і ні? Оце я думаю, можливо, не заморачувати, що, не заморачуватися, що там готувати або ще щось. Прийшов, поїв, а так готуєш парко, жарко, потім хвилюєшся, що це зіпсується. А так, будь ласка. Ну, там не тільки ем, грузинські ресторани, ще такі працюють заклади харчування. Люди теж там сидять, але я людей не хочу показувати. Все працює, люди сидять, вечеряють собі спокійно.
От. А тут квіти які чудові. Це так. Люди повиходили, а що дома будуть сидіти? Оце йду і не знаю, куди йти. Вирішила піти в сквер, тому що там принаймні не буде звуків генераторів. Сьогодні відео, знаєте, яке у нас буде? Не буде нічого там корисного, як якісь там е, моментів внести або ще щось. Сьогодні у нас... Я просто хочу ходити, гуляти вулицями свого міста, тому що це, це мені подобається. І я сьогодні так наприбиралась, дівчата, це капець. Якби у нас було світло, я би стільки не прибирала. А так воно зачепилось одно, інше, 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 інше. І я так... От. Сьогодні спілкувалася зі знайомою, що хочу вам ще сказати. А, до речі, зв'язок у нас став краще. Коли вимикають електрику, то зв'язок зараз, ну, більш-менш краще. Головне, що він є. Так, воно якось там зривалося, ми одна до одної передзванювали, але все ж таки була змога поспілкуватися. І вона розповідає мені такий момент, до неї там за її послугою, е, там ландшафт і так далі, коротше, така тема. Е, звернувся клієнт і попросив там зробити дизайн, і ще, і ще щось. Ну, я не знаю, що воно там, але м- вона зробила все це. Клієнт їй заплатив половину, а потім каже, зараз у мене там трішки треба зачекати, зараз у мене немає світла, там перевести кошти на карту. За, ну, тобто, знаєте, піш, пішла така штука. І каже, ще трі, ну, якусь частину заплатив, і все. І там залишається відсотків десять. Е, і ні. А каже, а дві тисячі для мене теж якось, я проробила дуже велику роботу. Незважаючи, є електрика, нема, це мої були проблеми. Каже, ганяла з тим ноутбуком, хопала той Wi-Fi, щоб працювати і все, але ну, це мої були проблеми. Хіба я буду йому про це казати? Є замовлення, я його виконую, крапка. І потім пішло щось так, щось не так, то нема грошей, то, ну, тобто якісь гойдалки пішли.
І, і каже, ну, от мені йому писати, йому, мені йому дзвонити, щоб він зі мною розрахувався. І дарувати дві тисячі якось не хочеться, тому що ми домовлялися і була згода. А з іншої сторони, я кажу, слухай, а, і вона мені сказала таку фразу, коли ми з ним спілкуємося, у мене таке відчуття, що він мені не хоче більше платити. Він мене просто кине на ці гроші. Я кажу, якщо в нього є бажання вже кинути тебе на ці гроші, він це зробить. Ти на це витратиш час, ти йому будеш писати, ти будеш сподіватися, ти м, витратиш велику кількість своїх нервових клітин. А результат який буде? Він не заплатить. Кажу, забий і е, збережи свою нервову систему. І от я не знаю, чи я правильно їй порадила, чи ні. Не знаю. Оце як вечір починаються оті мопеди, але це він один, а потім їх тут буде то ще. Ну, у кожного свої вподобання. Знаєте, щойно я пригадала, я вже не вперше стикаюсь з такою інформацією, що люди мені розповідають, коли замовник приходить, ми щось пропонуємо, робимо в процесі роботи, все, всі задоволені. А коли приходить час платити, розрахуватися за це все, то починаються якісь гойдалки. Ну, так. І останнім часом я це вже не від першої людини чую. У нас із песиками гуляють, прогулюються. І коргі, коргі. Там люди тільки що посварилися, а там з песиками виходили. Не ті, що я вам показувала, а там інші були. Вони там десь були, отам, отам. А люди, я не спочатку чула, що собаки там дуже голосно гавкають, і ще ж там, і я, ну, повернулася на ті крики. А я так зрозумію, що там песик зробив, що там потрібно було, а люди зробили зауваження, щоб ті прибирали після свого песика. І щось вона, <laughs> жіночка, кричить, що на дуже дорогу собаку гроші є, а на пакетик гривня двадцять немає, та прибери, там діти потім будуть бігати. Ну, щось таке. Я подивилася, я вже давно на це не звертаю увагу, тому що я знаю, людей не переробиш. Я не тільки за це, а за будь-що. Витрачати свою нервову систему на те, що нічого не змін... не змінить, я не збираюсь.
Я просто розумію, люди є різні і не потрібно сподіватися, що всі будуть думати так, як ти думаєш, будуть робити так, як ти робиш. То, знаєте, з цією думкою мені <laughs> якось зараз легше стало жити. Але звернула увагу і... Ага, а гривня двадцять у тебе на пакетик нема, а на дорогу собаку в тебе гроші є. О. Така прогулянка містом у нас з вами сьогодні. О, вже двадцята нуль нуль. Нам повинні вмикати електрику. У нас з тринадцятої до двадцятої нуль нуль не було. А потім тільки на дві години нам дадуть. І потім з двадцять другої і до двадцять четвертої нічого знов не буде електрики. Ну нічого, на завтра начебто з графіками буде полегше, нам сказали. Е, то може я ще сьогодні ще встигну змонтувати і відео вам показати. Не знаю, чи корисно воно вам буде, чи ні, але мені приємно з вами прогулюватися, ділитися, м, своїми думками, показувати, що я бачу, ті квіти, машини, рух, життя. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.